Привіт, я Джим. А я Лорен. Я взяв тобі креветки з пікантним соусом. О, mm -hmm. oh, боже! Це просто рідкий вогонь. Так, подзвони мені за 10 хвилин, і я скажу, що в мене термінова справа. Алло? Снігова лавина? На подвір'ї? Так уже лечу. Це терміново. Я майже закінчив. Стрічки від сміття. А, я не знаю, Це я... жахливо. У мене двоє прекрасних чоловіків: Брендан і Тайлер. Футболка. Це жах. Африка. Сонце, пісок, сафарі. Малі хлопці. Мріяли про таку мандрівку усе життя. Ніяких побачень. цей час і гроші я хочу витратити на дітей. Нам буде весело. Я що, невидимий? Бум. Віпяю, любі мої! Мама, ту просто супер! Це звідки взявся? Ви що знущаєтесь? У нас нова мама дивовижне місце. Таке романтичне. Ми на коханці. Мама тобі задасть жару. Чувак. Ні, не того жару. Ну, ти даєш. В ней з обличчям. Не бачиш? Це китка. У Нас гарний татко. У Нас жахливий татко. Він зробив із мене ходячого марця. <світ> Чого ти заговори з ним? Що? Ні, ні, це нереально. Може, спробуєш якусь іншу зачіску. Не реагуй нічого дивного.